В межах дії обласної комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих захисників та захисниць України Одеської області на 2024-2025 роки, затвердженою розпорядженням голови начальника Одеської обласної державної військової адміністрації від 25 грудня 2023 року, за рахунок коштів обласного бюджету передбачено надання одноразової допомоги неповнолітнім дітям загиблих, померлих учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, осіб з числа захисників і захисниць України до Дня Незалежності України. Одноразова допомога надається заявникам, місце проживання, перебування яких задеклароване, зареєстроване на території Одеської області. Заявником є законний представник дитини загиблого, померлого учасника антитерористичної операції або операції Об'єднаних сил, особи з числа загиблих, померлих захисників і захисниць України. Для отримання одноразової допомоги заявник подає до Департаменту соціальної сімейної політики Одеської обласної державної адміністрації заяву, а також документи за наступним переліком: заява, згода на обробку персональних даних, витяг із реєстру територіальної громади заявника, копія паспорта заявника, довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, копія, свідоцтво про народження дитини, копія, документи, що підтверджують родинний зв'язок дитини та загиблого померлого учасника антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, особи з числа захисників, свідоцтво про шлюб, призначення опікуном, свідоцтво про смерть або повідомлення про загибель особи, копія, довідка про безпосередню участь особи у заходах, копія, форма згідно постановою Кабінету міністрів України від 23 вересня номер 740, постанова штатної військової лікарської комісії відповідного військового формування, копія, посвідчення члена сім'ї загиблого померлого ветерана війни або довідка, копія, що видається матері або іншому повнолітньому члену сім'ї загиблої особи, реквізити рахунку заявника в банку за стандартом IBAN. Увага! На кожну дитину у сім'ї робиться окремий пакет документів. Заяви з повним пакетом документів приймаються та перевіряються Департаментом соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради до 23 серпня поточного року. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.